Тренди для санвузла у 2025 році. Що має бути? А чого варто позбутися? На що звернути увагу та що придбати? Сьогодні з вами Koller Pool, і ми спробуємо знайти відповіді на ці питання.
Koller Pool.
Перше, про що я хочу сказати, це те, що грамотне оформлення кольору простору створює ефект розширення. Відтінки стін, вкраплення кольорових плям створюють певний психологічний настрій, що безпосередньо впливає на наш емоційний стан і душевний комфорт. Є кілька важливих кольорів та їх поєднань, які фахівці рекомендують дотримуватися при оформленні дизайну ванної кімнати 2025 року. Всім відомо, що білий колір є безпрограшним варіантом у невеликих просторах. Він не втратить своєї актуальності ще дуже багато років. Білий посилює сприйняття легкості та збільшення обсягу освітлення, що досягається за допомогою стельових світильників та світлодіодного підсвічування, що виділяє окремі елементи оформлення. Ергономіка. Неважливо, яких розмірів ваш санвузол, чи то 1 квадратний метр, чи то 100, все має бути зручно. Сучасні сантехнічні пристрої не повинні перевантажувати ванну у 2025 році, а навпаки, мають додавати їй легкості. Так, у великій ванній кімнаті можна встановити і ванну, і душ. Проте ніколи не думайте, що чим більша кімната, тим більшу сантехніку потрібно брати. Невеличкий підсвітний унітаз – це чудове рішення як для габаритних кімнат, так і для невеликих. Проте, щоб полегшити собі життя, встановлюйте поруч гігієнічний душ. В наш час дуже важливу роль має екологія, і це третій пункт. Обирайте сантехніку з функцією економії води. Наприклад, наші змішувачі з аераторами або унітази з системою змиву «Торнадо». Четверте. Ніяких ручок. На тумбах, на шафах – ні. Це актуально лише у величних класичних інтер'єрах. А меблі без ручок, наприклад, наші тумби чи пенали, створюють чисті, плавні лінії та надають простору сучасного вигляду. Висувні ручки – це досить незручний варіант, особливо у ванних кімнатах. Чому? Вони можуть накопичувати пил, бруд, мильні залишки та інші забруднення, особливо у вологих умовах ванної кімнати. Але основним критерієм при створенні модного дизайну ванни 2025 року є вподобання всіх, хто проживає в оселі. Пам'ятайте, що в цьому приміщенні все має бути ідеально. Тут не допускається атмосфери, що викликає занепокоєння і дискомфорт.
Koller Pool.
Було корисно? Поставте вподобайку, щоб ми про це дізналися. А якщо не хочете пропустити нові відео, не забудьте підписатися на канал. І, звичайно, напишіть, чи згодні ви з моїми словами чи ні. А з вами був Koller Pool. До нових зустрічей!